Добрий день, з вами Ольга. Вчора помила вікно на лоджії, зробила генеральне прибирання, ну і генеральне прибирання для дівчаток. Я використовую ось таке мило Агріколь. Воно з додаванням часнику. Його розбавила вже, але знаєте, як в нього і запах, і ось так, ну навіть на вигляд, я б сказала, як звичайне господарське мило. В нього навіть запах такий. І ось так, дивіться. Я коли використовую милко, ну от милом, да, мию, я намагаюся, отак занесла їх, помила і відразу сполоснула. І е, це я роблю дуже рідко. Десь е, взагалі, напевно, якщо раз на рік у мене у дівчат такий виходить душ, таке генеральне прибирання, то це дуже добре, тому що велика колекція, це дуже часу багато займає. Всіх треба перенести у ванну, помити, сполоснути, ще потім дати їм стікти, вимочити всі точки росту, всі пазухи. Намагаюся так, щоб мої дівчатка не дуже довго листячко в них було в цьому милі. Так як орхідейки я поливаю частинами, і деякі орхідейки не однаково просихає субстрат, і декого треба поливати, а декого ще ні. І я в таких випадках от роблю, я от коли приношу орхідейки, я відразу ставлю в кашпо ті орхідейки, які мені треба поливати, а ті, які ні, вони от, я їх приношу без кашпо, і я їх потім просто буду змивати, і в них буде просто як ото проливом, трошечки їх полью. Вони на политі шість днів тому, декого вже треба поливати, декого ні. Я б була не я, якби не зламала ось такий молоденький квітконіс. І тепер налаштувала тепленьку водичку собі і смиваю. Ті орхідейки, які в кашпо, я їх смиваю, і водичка набирається в кашпо, вони залишаються поливатися. І ось так набираю. Якщо квітне, от якась ця рожева, обережно намагаюся, щоб не потрапила вода на квіточки, ну а там вже як буде. В цьому плані легше, що мені не треба таскати воду вручну, бо я заміряла для того, щоб мені полити всі мої орхідеї, мені треба принести на лоджію сімдесят п'ять літрів води. Ну і потім вже ж ці сімдесят п'ять літрів треба винести. Тобто я зараз сто п'ятдесят літрів Води туди-сюди. І дивіться, і ось я дійшла до тих орхідей, які поливати не треба. Це водичка там до них потрапить, я їх дуже добре споласкую. Зараз вони трошки стекчуть, буквально пару хвилиночок. Поки ці е, стоять у водичці, ці я винесу. Тепер використовую велику кількість туалетного паперу. Для чого, дивіться, я кожну пазуху, кожну вкладаю ось так шматочки. Скажу так, я не ризикую. Я не хочу ризикувати своїми дівчатками. Ну, таку саму процедуру я роблю з усіма орхідейками, які в мене були в душі. Видно, все, тут всередині в неї все сухо. Прибираю з цієї, перевірю ось тут і тут, на, про всяк випадок перевірю. Сухенько там. Тут теж все сухо. Все. Ставлю на поличку. Можна ставити на поличку з такими крапульками, нічого страшного. Так як вони в мене помиті, всі чистенькі, гарненькі. Я їх зараз оприскую. Ось так в мене є доктор Фолі орхідея. Це ще стара упаковка. Дуже рідко ним користуюсь, бо по чистому листу їх треба. Ось так даю пару пшиків і все, не, не багацько. Трошечки литі вони, дехто вчора, дехто вже сьогодні, тобто помиті, але видно, що в них субстрат вологий. Я їх ще зараз і занесу. Звичайно, це буде не дуже швидко. Ну і що, вже майже всі орхідейки занесла, там залишилося трошки малеча залишилась та, що в мохові. Зараз стікає. Хоча такий метод поливу і є дуже таким затратним по часу, але повірте, він вартий того. Ваші дівчатка будуть вам дуже вдячні за такий полив. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!